Всім привіт! Вітаю вас в новому році на своєму каналі. Всіх вітаю з новорічними святами. Всього бажаю вам найкращого в новому році, миру, злагоди, достатку, мирного неба і всього-всього найкращого. Хочу сьогодні відзняти відео деяких покупочок, які останнім часом я зробила. Ще дещо ще купувала і до Нового року, але якось не було часу сісти все відзняти. І, і хочу, врешті-решт, таки якось цим зайнятися ділом і показати, що нещодавно я купила. Першою такою покупочкою ви бачите перед собою. Сьогодні я забрала з відділення Нової пошти цю лампу. Замовила її на, на Facebook, десь на якомусь з онлайн-магазинів. Сподобалась вона мені. Зараз дуже багато в інтернеті цих ламп різних, різні, різні продавці, різні якісь онлайн-магазини. І я не встояла, мені вона дуже сподобалась, дуже мені вона припала до душі, такий цікавий нічничок, така якби сенсорна лампа, має вона шістнадцять кольорів, ось так доторкаєшся до неї і вона міняє колір. Дуже мені вона сподобалась, цікава така, особливо цікаво виглядає ну, вночі, вже я її випробувала, заряджається вона, тут в неї є такий роз'ємчик від, ну, звичайною зарядкою, від телефону заряджається. Ще з нею разом ішов ось такий пульт, і вона міняє, можна пультом керувати, можна дотиком. Ось так на пульті натискаєте колір і вона міняє. Тут ще є режими, можна натискати, вона буде так сама перемикати кольори. Швидше, повільніше, як, як хто хоче. Дуже мені сподобалась ця лампа. Це не реклама, це я просто показую те, що, те, що я придбала собі. Ось такий ще режим є. Вона так повільно, повільно міняє кольори. Ось тут ще є такі дві кнопочки, це інтенсивність кольору можна. Можна трішечки зробити сильніше, можна трішечки зробити слабше. Вона так буде, такий більш приглушений буде в неї, е, світити таким приглушеним кольором, не так інтенсивно. Мені в цілому сподобалось. двісті сімдесят дев'ять гривень була її ціна. Ну і плюс доставка, звісно, накладений платіж, все разом мені вийшло чотириста гривень. Принесла додому, діти були в захваті, їм також сподобалось. Син навіть каже: мама, я в тебе її куплю. <laughs> У нього зараз є гроші, вони, ну, там коляднички якісь в них після свят назбирались, тому Тому їм така лампа також сподобалась, їм також було цікаво. Сподобалась мені така покупочка, я залишилась задоволена. Тут вона така блискуча. Я спочатку не розібралася, я її забрала і спочатку принесла на роботу. І на роботі мені показало, що вона якась така трішки там як така подерта, якась така, але потім я розібралася, що це була зверху така плівочка наклеєна. І поставила її на, на зарядку, трішки вона так підзарядилась і запрацювала, тому що спочатку навіть і не, не вмикалася, я не знала, як з нею розібратися, але потім підзарядилась трішечки і вімкнулась. Ось так виглядає її коробочка, кому цікаво. Має вона шістнадцять кольорів. Не знаю, що це за така фірма, ось так вона виглядає. Але мені, я в цілому залишилась задоволена такою, таким нічничком. Сподіваюсь, буде гарно служити. Зараз їх дуже багато на, на Facebook я бачила, тому не встояла і також і собі придбала, але задоволена залишилась. Далі, що покажу, недавно я е, побувала у магазині «Шик і Блиск», не в нашому місті, а в сусідньому місті, тому дещо там прикупила. Перше, що взяла, це були ось такі ватні диски Віта в такому дизайні з мавкою. Прошитий край. Ціна була їх сорок чотири дев'яносто. Вийшли вони мені, тут їх сто двадцять штук, здається. Вирішила я взяти. Ще там взяла я собі ось такі дві пачечки вологих серветок. Десь в сумочку кинути. Пригодяться. Серветки були манго і франджипані заявлено. Не знаю, яка в них віддушка, я ще не відкривала, але так написано. двадцять п'ять вісімдесят одна, одна пачечка. Взяла я дві. І ще вирішила поновити ось такий спонжик для вмивання. У мене зараз такий самий. Не знаю, чи цієї фірми, чи, можливо, якоїсь іншої. Мені здається, що цієї. двадцять п'ять гривень його ціна. Вирішила я його обновити. Мені подобається таким спонжиком вмиватись, тільки я вмиваюсь тією стороною, ця трішки така жорсткіша, така, а з тієї сторони вона м'якша. Тому мені подобається м'якшою стороною. Мені подобається, гарно очищає, мені вже якось от без, без спонжика такого якось вже мені незвично. Я звикла вмивати обличчя саме з якимось таким чи спонжем, чи якоюсь такою губочкою. Без, без них, мені здається, якось уже і не так обличчя очищене.
Далі, і там саме у Шик і Блиску я взяла ось таку палеточку. Зацікавила вона мене. Спочатку я взяла її, не знаю, що це за бренд, Фебель, чи якось так називається. Відтіночки ось такі в ній, нуль перший номер, двадцять два з половиною грами цієї палеточки. Мене зацікавили в ній. Спочатку я ще не знала, як, чи буду я її лишати собі, чи, можливо, для доньки, але вирішила взяти. Особисто мені в ній сподобались відтіночки такі, ось ці зелені, коричневі, такі якісь відтінки хакі тут в ній. Це йдуть запечені тіні. Ось так вони виглядають. Мені сподобались ці коричневі. І, до речі, дуже гарно виглядають білий і ось світлі ці відтіночки. Також вони непогано виглядають. Фіолетові я зараз як, ну як, не користуюсь фіолетовими, мені не подобаються. Колись раніше, хоча колись раніше я фарбувала фіолетовими, зараз просто вони якось так не, як то кажуть, не, не, не в моді чи як, ну, не користуються зараз, мало популярністю користуються фіолетові тіні, тому там були е, тестери, і я хочу показати, як вони наносяться. Я спробувала, мені сподобались. І дуже гарно мені подобається, як переливаються ось ці світлі. Також ось така пігментація. Вони йдуть запечені, вони гарно передаються. Мені тіні сподобались. Покажу, як вони виглядають. Передаються вони непогано. Я ще їх в макіяжі з ними не робила. Цей посередині рижий якось так слабенький він. Коричневі передаються непогано. І залишились три нижніх. Мені сподобались ці світлі. Вони дуже гарно в внутрішній куточок можна так внутрішній куточок висвітляти. Ось цей білий також дуже, вони такі мерехтливі.
І фіолетові. Ну, фіолетові це така вже, скажімо, фіолетові мені тут не дуже, вони мені тут пігментовані, якісь вони слабенькі. Зараз я так трішечки попробую, спробую наслоїти їх, щоб було видно. А коричневі і ось ці два світлі дуже мені сподобалися. Вони такі якісь вечірні, навіть макіяж. Думаю, підійдуть чудово. Ось такі тіні. Ціна у них була не дуже, я би сказала, великою, доволі таки бюджетна ця палеточка, але мені сподобалися відтінки. Я спробувала їх в тестері, як вони будуть по пігментації, і мені, в принципі, сподобалися вони. сто п'ятнадцять дев'яносто була ціна цієї палеточки. Чи я буду користуватися, чи, можливо, донька захоче собі, хоча вона більш такими зараз матовими, світлими, такі з блискітками вона не дуже е, любить. Мені сподобались саме ці коричневі такі. Я такі відтіночки люблю. В основному такими макіяжами я фарбуюсь, тому вирішила взяти. Далі, що покажу, це вже в нас тут по місцевості, скажімо так, дівчатка деякі займаються, ну, якби оголошують збори, замовляють продукцію, і косметику, і там різні для дому, для побуту такі всякі речі, і приправи. Ну, є такі дівчатка, в нас таким займаються. І цього разу була збір у них також на косметику. І вони виставили продукти, які вони будуть замовляти. І з тих всіх продуктів обрала я для себе, замовила ось такий спрей. Це у нас іде спрей термозахист для волосся з олією аргани від бренду Top Beauty. Тут його двісті п'ятдесят мілілітрів, доволі таки великий об'єм. Я хоч недавно і замовляла спрей термозахист в, здається, в Доктор Клінік, але в мене і донька такими користується, тому вони в нас швидко розходяться. Вирішила, поки були представлені на зборі, тому вирішила я взяти. двісті гривень була його ціна, тільки єдине, що він був представлений на, на картинці, був з такою, з таким розпилювачем, тут він просто з такою, з, з, як спрей звичайний, а там була така, що натискається. Вже я, коли він прийшов, я звернула увагу, але нічого страшного, використається і так. Я сподіваюся, вам лампа не заважає так в кадрі, вона блимає, можливо, я її в один якийсь колір поставлю, щоб вона не блимала. Наступне, що я взяла, це були ось такі набір ось таких матових помадок. Вони йдуть по один і сім грама, вони невеличкі. Така нюдова палітра мені сподобалась, вирішила я взяти і спробувати. Хочу відкрити. Так. сто сорок п'ять гривень була ціна цього наборчику. Всередині ось такі невеличкі помадки. Помадки я дуже люблю. Мені стало цікаво, що ж це за продукт такий. Вони невеличкі, але в сумочку брати, мені здається, дуже зручно. Отже, перший відтіночок іде ось такий світленький, нюдова, нюдова така палітра, він, мабуть, цей самий світліший. Серед них такий нюдовий-нюдовий відтіночок. Спробую зробити сводч. Не знаю, чи донька буде, можливо, для доньки віддам, вона такими світлими більше користується. Хоча він і ніби і не дуже і світлий. Я думала, він буде просто як, як тоналка. Ні, він так, до речі, на свочі він доволі таки непоганий. Вживу він трішки світліший, на свочі ніби як на камері темніше виглядає. Чи може це так світло падає. Але, до речі, не дуже він такий і світлий, я би сказала. Вони такі невеличкі, тоненькі. Наступна іде ось такого відтіночку, трішечки темніший, але теж в такому нюдовому. Чогось мене зараз от на нюдові такі помади більш тяне. І подивимось, як буде на свочі. Трішки мені незручно. Цей більш такий тепліший уже. В таку більш якийсь персиковий такий йде відтіночок. Теж доволі непоганий, як на мене, можна. Хто такі відтіночки любить, трохи в мене губиться фокус. Ось такі два відтіночки. Так, і третій.
Всі вони дуже схожі між собою, але, можливо, на, на тон і відрізняються. Ця йде більш така вже темніша. І червоніша, більш така насиченіша. На свочах вони більш, більш віддають краще колір, ніж в стіку. В стіку вони всі такі світленькі, а коли робиш свочі, вони більш насиченіші. Цікаво, як будуть виглядати на губах, але так, по кольору мені палітра ця сподобалась. Там ще була ще, ще одна була, але та була таких уже червоних, якихось таких насиченіших відтіночків, тому ці я обрала, мені ці сподобались більше. І ще, що я замовила там в цієї дівчинки, також мені припало до, стало цікаво, ось така палеточка. Все тут ззаду написано по-китайськи, це, скоріш за все, якісь китайські палеточки, все воно тут в їхніх ієрогліфах, нічого немає, якихось таких ем, двадцять дев'ять з половиною грам. Ось така палеточка. Виглядає вона ось так. Це також такий більш нюд, коричневі такі, спокійні, є матові, є і з блискітками. Сподобалась мені така палітра, вона більш нюдова, більш така на щодень. Єдине, що тут немає зеркала, але відтіночків багато, вони всі трохи між собою і схожі. Є такі матові і є з шимером, і є е, такі як глітери. Ось так виглядає сама палеточка. Не знаю, наскільки буде маленькі тут такі рефільчики. Не знаю, наскільки буде вона передавати колір, але, можливо, матові будуть і слабо пігментовані. Матові практично не передаються. Матові тут пігментація слабенька, я би сказала. Вона була Ось цей перший без верхнього ряду такий з блискітками. Матові вони якось передаються слабо, я би сказала, можливо, на базу. І ще сюди я хочу сказати, у мене палець погано залазить, маленькі такі рефільчики, ось цей матовий ніби непогано передається. Світлі відтіночки, можливо, взагалі буде видно погано. Ось так покажу. Світлий матовий, він такий трішки, бачу, буде як пилити, такий більш він розсипається. Ось цей коричневий матові, ось цей з блискітками передається непогано. Матові більш скупіші такі на свотчі. Хочу ще спробувати два, ось цей і ось цей, як вони будуть. Передостанній, мені здається, в складку можна так наносити. Дуже незручно, маленькі такі, без кісточки сюди пальцем погано залазити. Спробую ось тут зробити. Практично не передається. Цей сірий темніший, трішки видно краще. Маленькі дуже рефіли, і палець туди в мене не, не залазить. Можливо, кісточкою буде і зручніше, і на припудрене, на припудрену спробую я. Погано, погано, як на мене, передаються матові без бази. Можливо, на базу будуть лягати краще. Мені єдине, що сподобалися ось ці, ось ці два е, такі з блискітками, такі глітери, вони йдуть е, такої іншої текстури, такі як кремові. Я вже їх пробувала, вони такі, як ну, такі кремові, якби, бачите, вони такі, якби кремові. І вони гарно лягають, гарно передаються. Дають сяйво. На такий якийсь святковий, на якийсь такий, от в мене буває, донька виступає, от такі макіяжі більш, ну, звісно, для дівчаток, для підлітків такі різнокольорові блискітки, такий більш святковий, більш такий молоді, для молоді, для молодих дівчаток. Десь поверх таких тіней звичайних, мені здається, буде непогано. І ще хочу взяти Ось ці шимерні відтіночки, можливо, вони будуть краще передаватись. Трішечки, трішечки. Ну, така слабенька пігментація цієї палеточки, як на мене. Відтінки непогані, але треба пробувати на базу. Практично свочу практично і не видно. Такі вони слабенькі. Ці тіні матові практично і не передаються без. Слабо набираються, витираю я серветочкою вологою. Всі вони якісь такі слабенькі. Такі були покупочки мої. А, до речі, ці з глітером, з цим, з блискітками порозтирались блискітки по всій руці. Хочу, хочу витерти акуратно, а вони по всій руці розтираються. Ну, така слабенька палеточка, можливо, віддам для доньки, вона буде е, користуватись, учитись, як то кажуть, фарбуватися. Для неї, в принципі, такої вистачить поки що набиратись, набиратись досвіду і вчитись робити макіяжі. Можливо, спробую ще й я кісточкою і на базу, можливо, воно якось буде інакше лягати. Але, як на мене, така слабенька, слабенька пігментація. Такі були покупочки. Ще єдине, що, що мало не забула, купила я для себе перед Новим роком, вирішила обновити я свій гаманець. У мене мій трішечки такий став е, страшненький, почав, почав замінник тріскати, він такий став е, обскубаний вже і почав втрачати свій зовнішній вигляд. Ось так він у мене виглядав. Почав він тут уже тріскати, хоча досить давно він в мене був. Всередині він так виглядав, ніби як і під шкіру зроблений. Це замінник, він почав все, все і так тріскати, лущитись, тому вирішила я його замінити. І пішла я якось на вихідних, ми їздили до міста, і вирішила я подивитися на, на гаманці. У нас вони, ну так скажімо, не дуже е, дешево коштують, але вирішила обновити і вибрала я собі ось такий гаманець. Це не шкіра, це так, так само це замінник іде, але вже такий, ну якби вже з кращої такої якості. Мені сподобалось, що тут, що він іде На магнітах. Тут немає кнопочок, він і закривається на магніт. Два магніти, і вони ось так закриваються. Ще була схожа модель, тільки ось тут такий він був круглий, полукруглий такий, і замість ось цієї штучки тут кнопочка. Але кнопочка так якось вона, як сказати, відкривається плотно, так, здається, що відкриєш і вона може вирватися. Така, можливо, вона в процесі би трішечки роздалася, трішечки розходилася, але якось от воно чогось мене трішечки так. І були, що мені ще в тому, в тій моделі не сподобалося, ось цей, ось цей край, він повністю був ось так оброблений, як тут. Ось так, ніби як прорезинений, отак вони їх обробляють, але ця дівчинка, яка продавала ці гаманці, вона сказала, що так обробляють навіть, навіть шкіру обробляють на краях, і в сумках, і в гаманцях ось так обробляють. У мене десь була, здається, сумочка, і ці краї в ній почали тріскати і обсипатись. Можливо, там би такого не було, але вирішила я не ризикувати. Всередині гаманець виглядає ось так, я вже ним активно користуюсь, вже, мабуть, з тиждень. Тут у нас відділення ось таке глибоке. Там я ношу ось такі різні картки дають, чи в аптеці, чи в косметичних таких магазинах. Звісно, зараз зручно, того, що кожна картка прив'язана до телефону, можна їх і не носити, але деколи і беру. Ще одна кишенька, тут для карток, чотири, чотири таких відділення для карток. Тут відділення всередині на замочку для дрібничок, для дрібних грошей, також тут відділення і ще з цієї сторони також чотири картки вміститься, ще ось таке велике відділення і ще один, ще один, е, одна кишенька на ось такій змійці. Також доволі такий він місткий. <laughs> Треба тут добре постаратися, щоб його заповнити, скажімо так. Але мені сподобалась сама модель, він дуже приємний, м'який-м'який такий замінник, такий під шкіру, гарно так виконано, все акуратно, ніде нічого не, ніяких ниток, ніяких таких недоліків немає, мені сподобався. Ціна його була п'ятсот тридцять, здається, чи п'ятсот п'ятдесят, але мені сподобався він. Вирішила обновити, скажімо так, трішечки свій, того що вже він, але він в мене і теж був не доволі бюджетний, цей гаманець, але довго він у мене служив. Ну, але от почав втрачати вигляд, тому вирішила замінити. Такий зробила собі подаруночок <laughs> на Новий рік.
Сподіваюсь, буде носитись гарно. Вже одна помадка в мене лежить. Ось такі були у мене невеличкі покупочки. В принципі, ними я задоволена. Дуже мені сподобалась ось ця лампа. Просто такий релакс ввечері, коли світло виключається, дуже вона має такий розслабляючий ефект, такий антистрес, скажімо так. Мені було цікаво на роботі, також колегам показувала, вони в захваті були, кажуть, класна штучка. Такі були мої покупочки, невеличкі, але по-своєму цікаві. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите. Якщо є які питання, пишіть в коментарях, буду рада відповісти на питання. Всім до зустрічі, на все добре і бувайте!